Залишати ось таке кільце для прокладки, потім для встановлення кондиціонера, це правильно. Чому? Тому що будь-який сучасний кондиціонер, якщо він йде у вас інверторний, його має бути мінімум 3 метри магістралі, а то й 4. Коли ви ставите такий кондиціонер <clears throat> на 2 метри магістралі, він у вас нормально працювати не буде. А якщо у вас тепловий насос, той, що до мінус 25 гріє, тоді можна розраховувати на 4 метри мінімум. Тоді він у вас буде коректно працювати і гріти, і холодити. Враховуйте це при монтажах. Якщо вам звичайні будівельники закладають магістралі, ви їм наголосіть, а чи правильно робити довжину магістралі таку, як ви нам робите. А можливо, є нюанси. В характеристиках до кондиціонерів це прописується. І максимальна довжина магістралі теж має значення в характеристиках у квитанціях, не в квитанціях, а в характеристиках до вашої спліт-системи, там це все прописується. Зважайте на це.